Сонячно. Наталя Забіла. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна веселе тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі і сонцем зігрітій вологій землі. У людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. У народі кажуть, що посієш, то й пожнеш. Весняний день рік годує. От люди і працюють, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють хліб. На городах, де маленькі грядки, люди працюють лопатами, граблями, сапами, а на великих полях трактори, сівалки. Як називають професію людини, яка працює на городі, в саду, на квітнику? Городник, квітникар, садівник. Ці роботи виконують майже всі люди різних професій. Ті, хто не байдужий до довкіллю, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. Ось зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що де росте». Розгляньте картинки, назвіть одним словом і скажіть, де вони ростуть. Як ви гадаєте, чи легка праця городника, садівника, квітникаря? Пограємо в гру «Яке деревце?». Яке дерево треба посадити, щоб виросли яблука? Яблуневе. Яке дерево треба посадити, щоб виросли груші? Грушове. Яке дерево треба посадити, щоб виросли сливи? Сливове. Яке дерево треба посадити, щоб виросли абрикоси? Абрикосове. Весна ледачих не любить. Продовжимо речення. Навесні дерева Весною на городі. У парках навесні. А зараз давайте з вами закінчимо речення. Щоб город перекопати, беремо до рук лопату. Потім у велику грядку висіємо зернятко. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Дітки, недаремно весну називають господинею, адже вона всіх людей кличе до роботи, до праці. Кажуть, весняний день цілий рік годує. Це означає, що навесні не можна баритися із справами, якщо бажаєш, щоб восени вродив добрий врожай. Розкажіть, як ви допомагаєте своїм рідним навесні?